Розділ четвертий. Дослідники Африки. Барт, Річардсон, Овервег, Берні, Бер'єн Роле, Пенею, Андреа де Боно, Міані, Вільям Леджен, Брюс, Крапф і Ребман, Майзан, Рошер, Бертон і Спік. Повітряний шлях, якого збирався дотримуватися доктор Фергюсон, був їм обраний далеко не випадково. Він серйозно обдумав, звідки треба почати свій політ, і у нього були поважні причини, щоб піднятися саме з острова Занзібар. Розташований цей острів біля східного узбережжя Африки під шість південної широти, тобто на чотириста тридцять географічних миль нижче екватора. Звідси ж вирушила незадовго до того остання експедиція, послана до Великих озер для відкриття витоків Нілу. Потрібно зауважити, що Фергюсон мав на увазі зв'язати результати двох головних досліджень доктора Барта в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році і лейтенантів Бертона і Спіка в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. Доктор Барт, дослідник походженням з Гамбургу, який отримав для свого земляка Овервега і для себе дозвіл приєднатися до експедиції англійця Річардсона, він керував місією в Судані. Ця величезна країна розташована між п'ятнадцятими та десятою північної широти, тобто, щоб досягти її, необхідно просунутися понад півтори тисячі кілометрів у внутрішні частини Африки. До цього часу ця країна була відома лише мандрівкою Денхама, Клаппертона і Одні з тисяча вісімсот двадцять другого року по тисяча вісімсот двадцять четвертий рік. Річардсон, Барт і Овервег, прагнучи продовжити свої розслідування, прибули до Тунісу і Тріполі, як їх попередники, і прагнули дістатися до Мурзука, столиці Фезану. Потім вони відмовляються від перпендикулярної лінії і роблять гачок на заході у напрямку до Гата, спілкуючись не без труднощів з туарегами. Після тисячі сцен мародерства, жорстокості, збройного пограбування їх караван прибуває у жовтні у величезний оазис Асбен. Доктор Барт відокремлюється від своїх супутників, здійснює екскурсію до містечка Агадес і знову приєднується до експедиції, яка починається знову дванадцятого грудня. Вона прибуває в провінцію Дамергу, там троє мандрівників розділяються, і Барт вирушає в Кано, де він терпляче займається дослідженнями і платить чималу данину.
Незважаючи на сильну лихоманку, сьомого березня він покинув місто, з ним пішов один слуга. Основна мета його подорожі – дослідити озеро Чад, від якого він ще на відстані триста п'ятдесят миль, потім він прямує на схід і доходить до містечка Цуріколо у Борну, яке є ядром Великої Центральної імперії Африки. Там він дізнається про смерть Річардсона, що вбитий втомою і неприємностями. Він прибуває в Куку, столицю Борну, на березі озера. Нарешті, через три тижні, чотирнадцятого квітня, через дванадцять з половиною місяців після виїзду з Триполі, він дійшов до міста Нгорноу. двадцять дев'ятого березня тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік ми знов зустрічаємося з Овервегом, щоб відвідати царство Адамауа. На південь від озера він досягає містечка Йола, трохи нижче дев'яти градусів північної широти. Це гранична межа, до якої добрався цей полуденний мандрівник на південь. Він повертається в серпні в Куку. Звідси послідовно курсує у Мандара, Баргімі, Канем і досягає максимальної межі на сході міста Масена, розташованого на відстані сімнадцяти-двадцяти західної довготи. Після смерті свого останнього супутника Овервега доктор Барт двадцять п'ятого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят другого року вирушає на захід, відвідує Сокото, переправляється через Нігер і нарешті добирається до Тімбукту, де нудиться протягом довгих восьми місяців, переносячи образи шейха. Погане поводження і нестатки, але настає момент, коли перебування християнина в місті не може бути більше терпимо. Фелахи відкрито загрожують йому, і сімнадцятого березня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року йому доводиться тікати на кордон, де він ховається протягом тридцяти трьох днів, в найповнішій знедолі. Звідси в листопаді йому вдається дістатися спочатку до Кано, а потім в місто Кука. Проживши тут чотири місяці, він відновлює дорогу до Денхема, Тріполі. Тріполі доктор досяг тільки в серпні тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року, а шостого вересня того ж року він, єдиний з учасників експедиції, приїжджає в Лондон. Такі в загальних рисах відважні мандри доктора Барта. Семюель Фергюсон зазначив особливо ретельно, що Барт зупинився на чотирьох північної широти і сімнадцяти східної довготи.
Подивимося, що робили в цей час лейтенант Бертон і Спік в Східній Африці. Різні експедиції, що піднімалися вгору по Нілу, ніколи не могли дістатися до таємничих джерел цієї річки. За повідомленнями Фердинанда Берні, німецького лікаря, експедиція, яка відправилася у глиб Африки в тисяча вісімсот сороковому році під егідою Мехмета Алі, зупинилася в Гондокоро між четвертою та п'ятою північними паралелями. У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році Брен Роле, савоєць, призначений консулом Сардинії в Східний Судан замість померлого Ваде, виїхав з Хартума під ім'ям купця Якуба, який торгує камеддю і слоновою кісткою. Він досяг Белень, розташовану за четвертим градусом. Тут він захворів і повернувся в Хартум, де помер в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. Ні доктор Пеней, начальник єгипетської медичної служби, який дістався на невеличкому пароплаві до місцевості, розташованої на градус нижче Гондокоро, і, повернувшись в Хартум, помер там від виснаження, ні венеціанець Міані, який об'їхав водоспади під Гондокоро і добрався до другої паралелі, ні мальтійський купець Андреа де Боно, що пройшов трохи далі по Нілу, не могли переступити через цю зачаровану межу. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Гійом, діючи за дорученням французького уряду, відправився в Хартум по Червоному морю і відплив по Нілу з двадцятьма солдатами і екіпажем, який налічував десятка два матросів. Але і він не пішов далі Гондокоро. Життя його було у великій небезпеці, експедиція, на чолі якої стояв Дескейрак де Лотюр, теж намагалася досягти витоків Нілу. Але мандрівників зупинила та ж фатальна межа. Посланці Нерона колись досягли дев'ятої градуси широти, отже за вісімнадцять століть було виграно якихось п'ять або шість градусів, тобто від трьохсот до трьохсот шістдесяти географічних миль. Деякі з мандрівників намагалися досягти витоків Нілу, взявши за відправний пункт східне узбережжя Африки. Шотландець Брюс, подорож якого тривала з тисяча сімсот шістдесят восьмого по тисяча сімсот сімдесят сьомого року, виїхав з абісінського порту Масао, перетнув область Тигри, побував на руїнах Аксума, побачив витоки Нілу там, де їх не було, і не домігся жодних серйозних результатів.
У тисяча вісімсот сорок четвертому році доктор Крапф, англійський місіонер, заснував місію в Момбасі, недалеко від Занзібару, і відкрив разом зі священиком Ребманом дві гори на відстані трьохсот миль від берега. Це гори Кіліманджаро і Кенія, на які піднялися Хейглін і Торнтон. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році француз Майзен висадився один в Багамойо навпроти Занзібару і дістався до Джеламора, де загинув від жорстоких тортур, яким його піддав вождь одного з племен. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році в серпні молодий мандрівник Рошер з Гамбурга, приєднавшись до каравану арабських купців, дійшов до озера Ньяса, де був захоплений під час сну і убитий. Нарешті, в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році лейтенанти Бертон і Спік, два офіцери бенгальської армії, були послані Лондонським географічним товариством шукати великі африканські озера. сімнадцятого липня вони покинули Занзібар і попрямували прямо на захід. Після чотирьох місяців нечуваних страждань багаж їх був розграбований, а насильники перебиті. Вони досягли Казеха, зібраного пункту купців і караванів. Це була область місячних гір, і тут вони зібрали дорогоцінний матеріал щодо побуту, правління, релігії, фауни і флори країни. Звідси вони рушили до першого з великих озер – Танганіка, розташованого між трьома і восьма південної широти. Добралися вони до нього чотирнадцятого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. Тут наші мандрівники ознайомилися з різними племенами, велика частина їх – людожери, що жили по берегах озера. У зворотний шлях вони пустилися двадцять шостого травня і двадцятого червня були вже знов в Казехе. Тут Бертон захворів і кілька місяців пролежав у ліжку. Спік же скористався цим часом, щоб пройти більше трьохсот миль на північ до озера Укереве. Досяг він цього озера третього серпня, але йому вдалося оглянути лише невелику частину його, розташовану на двох тридцятої південної широти. Спік повернувся в Казех двадцять п'ятого серпня і незабаром разом з Бертоном попрямував до Занзібару, куди мандрівники прибули тільки в березні наступного року. Звідси два сміливих дослідника відбули до Англії, і Паризьке географічне товариство присудило їм премію. Доктор Фергюсон не забув зі звичайною своєю точністю зауважити, що ця остання експедиція не перейшла двох південної широти і двадцяти дев'ятої східної довготи. Отже, мета доктора Фергюсона полягала в тому, щоб з'єднати дослідження Барт з пізнішими дослідженнями Бертона і Спіка. Для цього треба було просунутися по африканському материку більш ніж на дванадцять градусів.